Президент України Володимир Зеленський зустрівся з керівником Головного управління розвідки Кирилом Будановим і запропонував йому очолити Офіс президента України. Далі цитата. «Зараз Україні потрібно більше зосередженості на питаннях безпеки, розвитку сил оборони та безпеки України, а також на дипломатичному треку в перемовинах. І Офіс президента служитиме виконанню передусім таких завдань нашої держави. Кирило має спеціальний досвід на цих напрямках та достатню силу для досягнення результатів. Також доручив новому керівнику Офісу президента у взаємодії з секретарем РНБО України та іншими необхідними керівниками і інституціями оновити і представити на затвердження стратегічні основи оборони та розвитку нашої держави та подальші кроки.
Внутрішню політику будемо обговорювати принаймні на початку. Річ у тім, що у вечірньому зверненні президент Зеленський анонсував важливий день для внутрішньої політики України. Сьогодні, ймовірно, йдеться про призначення нового голови Офісу президента. З кандидатурою голова держави, за його ж словами, визначився ще напередодні Нового року. І зараз це обговоримо з політологом Володимиром Фесенком, який з нами на зв'язку. Пане Володимире, я вас вітаю.
Вітаю вас.
На вашу думку, з якими викликами доведеться давати раду новому голові Офісу президента після того, як попередній очільник Андрій Єрмак пішов зі скандалом?
Ну, насправді ми вже більше місяця живемо без офіційного очільника Офісу президента України. І це нова політична реальність і новий досвід для президента Зеленського. Мені здається, він вже звик сам бути керівником свого офісу і виконувати багато тих функцій, які раніше були притаманними саме Андрію Єрмаку, який, ну, на себе їх взяв. А зараз Зеленському доводиться самому вирішувати ну, багато питань, пов'язаних із переговорним процесом, із взаємодією з урядом, з Верховною Радою і так далі. І, можливо, перерозподіляти ті функції, які раніше були сконцентровані у Єрмака в руках, між різними ключовими гравцями в своїй команді. Але якщо про виклики, то викликів багато насправді. В першу чергу, безумовно, це переговорний процес. Інша річ, що зараз цим займається не очільник офісу, а голова нашої делегації, переговорний секретар РНБО Рустем Умєров. Крім того, безумовно, воєнна ситуація потребує уваги. Тут, як правило, президент сам керував як головнокомандувач через механізми ставки, і думаю, що ця ситуація не зміниться. Але, можливо, будуть певні структурні, а можливо, і кадрові зміни в воєнному керівництві. Я думаю, що воєнна ситуація буде цього вимагати. Взагалі, я вам скажу, що от коли президент анонсував певні зміни, мені здається, що він мав на увазі не тільки призначення нового керівника Офісу президента, а можливо, і певні нові підходи, певне оновлення своєї внутрішньої політики. В цьому була потреба, тому що дуже непроста ситуація в Верховній Раді в силу різних причин. Це і антикорупційне розслідування, і внутрішні проблеми у фракції «Слуга народу», і Необхідність зараз сконцентруватися на вирішенні не тільки кадрових питань, які теж зависли. Я маю на увазі, перш за все, призначення як мінімум двох нових міністрів в склад Кабінету міністрів, але також нам потрібно проголосувати цілу низку законопроєктів, пов'язаних з європейською інтеграцією України. Я думаю, що потрібно активізувати взаємодію з урядом. Уряд зараз має набагато більше свободи, простору для маневру, ніж це було раніше, менше, можливо, надмірної опіки, ніж це було в часи Єрмака. Але все рівно взаємодія Офісу президента з Кабміном, вона потрібна і з точки зору вирішення нагальних питань нашої оборони, концентрації економічних ресурсів на оборонних цілях. І от з точки зору якраз питань європейської інтеграції, тому що тут теж дуже багато завдань. Ну і, безумовно, для України необхідно, не просто необхідно, вкрай потрібно забезпечення ресурсів для подальшого розвитку навіть під час війни. І от визначення нової економічної стратегії в умовах затягування війни, в умовах скорочення зовнішньої допомоги, оце теж, я думаю, один з викликів, який є актуальним для всієї державної влади України.
Пане Володимире, коли ви говорите про те, що можливо йдеться про те, що президенту треба презентувати або шукати, реалізовувати нові підходи до внутрішньої політики в нинішніх умовах, то що ви маєте на увазі, які у нього є інструменти?
Я маю на увазі не тільки кадрові рішення. Ну от всі чекають дійсно, <laughs> хто стане новим керівником Офісу президента.
Угу.
Хоча я от вже згадував, насправді є актуальними певні зміни і в складі Кабінету міністрів, серед корпусу керівників обласних державних адміністрацій і так далі. Насправді потрібні кадрові оновлення, кадрове оновлення системи влади. Але вже в грудні обговорювались варіанти певного перерозподілу функцій в президентському штабі. Мається на увазі не лише Офіс президента, але й апарат Ради національної безпеки та оборони.
Угу.
На відміну від Офісу президента, РНБО – це офіційний орган, функція якого визначена в Конституції. Це теж частина президентського апарату управління. І багато чуток про те, що може відбутися саме перерозподіл функцій між цими двома інституціями – Офіс президенту і РНБО. І, можливо, частина функцій, які президент виконує, особливо в сфері національної безпеки та оборони, вони більше будуть сконцентровані саме в РНБО, а не тільки в Офісі президента, як зараз. Хоча тут є нюанси, пов'язані з тим, що це потребує певних навіть і кадрових змін, тому що в Офісі президента є як мінімум два заступники керівника офісу, які займалися саме питаннями оборонної політики і політики національної безпеки. Можливо, будуть формуватися якісь координаційні органи, в яких теж є потреба. Координаційні органи, от, знаєте, умовно, колективний керівник Офісу президента або колективний керівник президентського штабу, який би от координував саме політику президента в різних напрямах, тому що потрібен баланс інтересів між от зовнішньою, внутрішньою політикою, а також оборонною політикою.
Угу.